Всім привіт! Мене звати Людаша і ви на моєму каналі Let's Knit. Сьогодні я буду здійснювати обробку горловини моєї майбутньої сукні і хочу поділитися тим способом, яким я це буду робити. А робити я це буду за допомогою прокладання тамбурного шва. Він допоможе мені вирішити в даному випадку дві задачі. Перша задача суто візуальна, тому що, як бачите, я в'яжу аранами, в'язання відбувалося набір петель зверху, не завжди охайно це виглядає, особливо ось в цих місцях, де одразу починається перехрещення. Тому, проклавши тамбурний шов, я трохи це все замаскую. А друга задача, яку він мені допоможе вирішити, це утримання горловини, так, стабілізація. Тому що виріб очікується дуже важкий, звісно, це все під своєю вагою попливе в різні сторони, воно вже попливло, мені цього не потрібно, мені треба, щоб тут був стабільний гарний шов, гарна горловина. Тому я виконую це ось таким способом. У мене тут залишилася нитка від з'єднання частин полотна, я нею почну працювати, щоб не залишати зайвих кінчиків. Для роботи мені знадобиться гачок і тросик або одразу спиці на тросику. Я на них, на цей тросик або на спиці, так, буду позаду залишати петельки, до яких я потім буду це все кетлювати. Зараз покажу, яким чином це відбувається. Отже, починаємо. Спочатку я роблю першу петельку. Я за допомогою гачка достаю ниточку, і ось в мене вже робоча петелька на гачку є. Я буду прокладати шов, втикаючи гачок у кожну петлю попереднього ряду. Тобто відступаючи буквально один-два ряди, ну, в залежності від того, як тут виглядають петлі. Ось це місце в мене особливо проблемне, тому що тут одразу йде перехрещення. Мені треба знайти ось цю петлю, ну її добре видно, вона розтягнулася. Потім наступна, вона вже пішла якби для перехрещення туди, але наборний край був саме тут. Тому я з неї ще, тобто ось одна петля, ось друга, а потім вже піду в ось ці лицьові. Яким чином я прокладаю цей шов? Тобто я в'яжу звичайний ланцюжок гачком, тільки роблю це крізь полотно. При цьому позаду я прокладаю тросик свій, для того, щоб в майбутньому ці петлі було дуже добре видно для приєднання горловини. Горловина буде подвійна, але цим способом можна в'язати різні види горловини. Це може бути і карман, кишеня, да? Це може бути і одинарна горловина, але набір таким способом, просто тоді позаду залишиться ось ця вся негарна ситуація. В залежності від того, яка у вас ситуація з горловиною, да, на момент початку обробки, ви вже тоді приймаєте рішення, яким чином ви це все будете робити. Отже, починаємо. Перша петля в мене на гачку, я втикаю гачок у наступну петлю, обгортаю робочою ниткою свій тросик Витягую петлю і протягую крізь робочу. Ось таким чином перший стежок в мене вже є. Далі я занурююсь в наступну петлю. Не дуже гарний матеріал для наочного такого прикладу, але ось такий складний випадок мені треба обробити. Я знову огортаю робочою ниткою тросик, достаю робочу нитку на поверхню і протягую нову петлю крізь робочу. Ось так. Дуже сильно затягувати цей шов не потрібно, тому що дуже сильно буде стягнуто тоді полотно, тобто треба контролювати натяжіння. Ось наступний раз я занурююсь уже в лицьову петлю. Ось так. Знову обгортаю ниткою тросик, робочу нитку достаю наверх і протягую крізь робочу. Трохи підтягую для того, щоб вирівняти петельки. Наступна петля, ось вона. Обгортаю тросик, достаю і витягую. Так, ось вже початок мого тамбурного шву. Звісно, треба слідкувати, щоб ці всі петельки вони були приблизно однакового, не приблизно, а бажано однакового розміру. Ось таким чином. А позаду, як бачите, на тросику в мене утворюються ось такі петельки, за які я потім буду пришивати свою горловину. Продовжуємо таким чином, виконуючи обв'язку по колу. Дивіться, коли в нас є горизонтальні такі участки, де закінчуються, ми, звісно, набираємо з кожної петлі. Коли вертикальні, ну, вже дивлячись від того, яка у вас щільність. Зазвичай це три ряди ми набираємо, четвертий пропускаємо, три ряди набираємо, четвертий пропускаємо. На діагональних участках також треба дивитися вже за ситуацією, які тут петлі як лежать, десь може в міжряддя, десь з кожного ряду, з кожної петельки. Тобто дивитися по ситуації конкретно у вашому випадку. Отже, продовжуємо. Не забуваємо щоразу обгортати наш тросик, да, коли витягуємо, прокладаємо шов, для того, щоб кількість петель на виворітній стороні, ось цих, які в нас на тросику залишаються, співпала з кількістю ланок оцього ланцюжка. Тому що ми будемо підіймати петлі, потім ми їх будемо кетлювати з цієї сторони. І дуже важливо, щоб не було, по-перше, перекруту, тобто, щоб співпадали петлі, які йдуть сюди, щоб вони заходили точно на цьому ж рівні. А по-друге, щоб співпала кількість петель, бо тоді ми не зможемо рівно прикетлювати.
Після того, як я проклала тамбурний шов вздовж усієї горловини по периметру, ось всередині з внутрішньої сторони я маю петельки на тросику, а зовні маю ось таку косичку по всьому периметру. Ось таким чином це виглядає. І далі в нас є декілька варіантів, як з цієї косички набирати петлі. По-перше, ми можемо набирати петлі вздовж з-під обох дужок цієї косички, ось таким чином, да? Отак от беручи. По-друге, ми можемо брати лише за одну дужку, за верхню, наприклад, або лише за нижню. Або можемо взагалі перевернути наше полотно і набирати з цієї сторони, за верхню дужку або за нижню. І в залежності від того, яким чином відбувається набір, буде залежати від цього і фінальний вигляд полотна. Мені подобається, на даному випадку я хочу набирати з-під верхньої дужки. Таким чином, нижні дужки, ось така полосочка, в мене залишиться видима. Тобто я не сховаю весь цей шов всередину. Ось ця нижня полоса, вона залишиться зовні і буде ніби обрамляти мою горловину. Що я роблю? Я беру спиці. Я горловину планую в'язати спицями номер 3,5, а набір петель я виконую на спицю номер 3. Але набір я буду виконувати гачком, бо це дуже зручно. Ось моя остання петелька, яку я робила під час прокладання тамбурного шва. Я нічого не відрізаю, продовжую в'язати цією ниткою. Отже, я беру останню оцю петлю і одразу з першої, ось я її позначила маркером свою першу петлю, з-під верхньої дужки, зараз маркер зніму, щоб було зручніше. Знову обгортаю тросик останній раз ось так ниточкою. І ось моя перша петелька з-під верхньої дужки, ось таким чином, протягуючи крізь обидві, я одним рухом одразу і трошки підтягнути треба попередню петлю. Я і замикаю ніби в коло, зараз, і замикаю ніби в коло наш кетельний шов, не кетельний, вибачте, тамбурний шов, і роблю вже першу петлю для того, щоб робити обв'язку. І ось так її переношу вже на спицю. І ось таким чином з кожної півдужки, з кожної оцієї косички я буду набирати петлі і переносити їх на спицю. Можна спробувати і спицею одразу набирати, але я думаю, що це не дуже зручно. Хоча, Дивіться, як буде виходити, дивлячись від того, яка пряжа, як вона чіпляється. І ось так по всьому периметру я набираю. І ось вже видно, що в мене буде залишатися ось така полосочка з цих нижніх півдужок, і буде вона з лицьової сторони буде видима. Якщо вам не подобається, звісно, ви можете набирати або з-під нижньої дужки, і тоді дужки ці сховаються, їх не буде видно, або одразу із-під двох дужок, наприклад. Теж не буде видно тоді зовсім цього шва. Але мені хочеться залишити таку тонесеньку полосочку, щоб вона обрамляла мою горловину. Ось я підняла петлі вздовж усього периметру горловини. Ось таким чином. Всередині в мене залишається тросик з внутрішньої сторони. І зараз я почну в'язати ось ці петлі, що я підняла зовні, з лицьової сторони. Планку я планую в'язати візерунком резинка 2х2. Перейду зараз на спиці 3,5, бо набір я виконувала на спиці номер 3. Перейду на спиці 3,5. Планка буде подвійна, тобто мені зараз треба зв'язати подвійну довжину, тобто довжина, яку я запланувала, і ще така сама довжина. Четверть всіх рядів, які я запланувала, я буду в'язати спицями 3,5, потім половину рядів спицями номер 3 і ще чверть спицями номер 3,5 знову. Таким чином, в мене до горла ніби трошечки буде звужуватися полотно за рахунок зміни спиць. Добре, я пішла в'язати, повернуся до вас, коли вже пров'яжу всю потрібну мені висоту. Ось, власне, в мене вже і пров'язана вся горловина в подвійному розмірі. Обожнюю цю магію монтажу, декілька секунд і готово. Ну що ж, залишилось лише приєднати ось так всередину до петель, які залишились в нас на виворітній стороні. Отже, що ми для цього робимо? По-перше, треба приєднати спицю до цього тросика. Ось таким чином підтягуємо.
І ми маємо відкриті петлі з виворітньої сторони по середині і відкриті петлі нашої горловини. Ниточка, що залишилась, ми відрізаємо з довжиною, я залишила десь метра півтора на всю обробку. І починаємо приєднувати. Ось так я трошки підтягнула петлі до кінчиків спиць. І будемо зараз з'єднувати наше полотно, що ми щойно в'язали, і петлі, які залишились всередині з виворітньої сторони. Отже, починаємо. Починаємо з петлі, яка з внутрішньої сторони. Далі беремо петельку з полотна на спицях. І ось таким чином так, трошки зачепилася ниточка друга, дві ниточки, вони чіпляються одна за одну. Так, знову беремо петлю з внутрішньої сторони, знімаємо, заходимо в наступну. Так, це все діло трошки треба підтягнути. Знову знімаємо одну петельку на робочій спиці, виводимо в наступну. Підтягуємо, петелька з внутрішньої сторони. Одну знімаємо, виводимо в наступну. Підтягуємо, знову на робочій спиці, одну знімаємо, виводимо в наступну, підтягуємо. Ось таким чином вже починається в нас з'єднання. Продовжуємо так по колу. Такий наче шов петля в петлю. Трошки, може, на початку важкувато, треба добре все підтягнути, плюс дуже довга ниточка. Але зараз піде процес швидше.
Так, зараз закріпимо останні петельки. Ось вона, да? І останню петлю з'єднуємо з першою. Ось так. Ось і все. Цю ниточку потім ми заховаємо всередину. У нас є така кишенька, в яку можна заховати всі кінчики. Давайте дивитися, що вийшло. Ось такий фінальний вигляд має моя горловина. Спереду, позаду і зсередини. Залишки ниточок я потім заховаю. А зараз це виглядає ось так. Тобто повністю край виробу заховався всередину планки горловини. Ну все, годі розмов, let's knit!